Добрий день, дорогі діти! Розпочинаємо наше заняття.
Розглянемо квіти на підвіконні. Як називаються квіти, які ростуть у вас вдома? Герань, фіалка, клівія, орхідея, хлорофітум і, мабуть, багато інших. Які з них вам найбільше подобаються? Як ви вмієте доглядати за кімнатними квітами? Послухайте вірш про кімнатні квіти. Кімнатні квіти я люблю, то пещу їх, то поливаю, то з ними тихо говорю, то пісню їм співаю. Вони всміхаються мені, вони живі, не мертві, ні. Поміркуйте, як треба ставитися до квітів, як їх доглядати, як квіти за це дякують. Давайте пограємо у гру, яка називається «Якої квітки не стало». Дивіться уважно і називайте квітку, якої на картинці вже нема. Тут не вистачає орхідеї, а тут заховалася фіалка. А на цій картинці не вистачає хлорофітуму. Молодці, діти! А тепер будемо вчити вірш разом. Повторюйте за мною. Кімнатні квіти я люблю, то пещу їх, то поливаю, то з ними тихо говорю, то пісню їм співаю. Вони всміхаються мені, вони живі, не мертві, ні. Вчіть віршик, у вас все обов'язково вийде. Дякую за увагу. До наступної зустрічі!